Вітаю, друзі! Сьогодні вже 1 серпня і, як ви бачите, більшість томатів вже достигла. Звичайно, вони ще будуть плодоносити, наливатися, червоніти, жовтіти. А я хочу продовжити огляд тих томатів, які мене порадували цього року. Ось це перед вами томат, який я вирощую вже на протязі 10 років. Ну, не скажу, що регулярно, тому що є багато цікавих новинок, хочеться все спробувати. І тому я до нього підходжу час від часу. Це томат, який називається Бельмонте, італійська селекція. Він мені дуже подобається ось такими важкими, гарними, смачними, м'ясистими плодами. Ну, по-перше, це високорослий. У мене тут в одній лунці росте дві рослини. Веду я в одне стебло. І, як ви бачите, стебло доволі таки міцне, рослина потужна, може витримати ось такі плоди. Це середньостиглий, високоврожайний сорт. Плоди ось такі округлі, але з видовженою такою верхівкою. Рожево-червоно-малинового кольору вони. Вони ребристі, але ребра йдуть не лише біля плодоніжки, вони йдуть, ну, по всьому плоду. Кожна китиця несе, ось во всякому разі у мене, я говорю про своє вирощування, по три ось такі плоди. Ось тут теж було три плоди, вони важкі, але один в мене відпав. Ось такий великий, і тут дуже добре можна побачити ось ці ребра. Дуже м'ясисті. Якщо ви посадите, ну, хоча б 5 ось таких кущів сорту Бельмонте, то за один раз з нижніх китиць спокійно можна набрати відро ось таких великих томатів. Як я вже сказала, вони м'ясисті, але коли вони добре дозрівають, то можливі такі порожнини ось тут, але м'язка там доволі таки багато. Це що стосується чудового такого сорту, який називається Бельмонте. А ось тут в мене, ось в другому рядочку, росте томат, який мене цього року не дуже порадував. І я його теж вирощую не так часто.
Це сорт 1884. Це рік, коли насіння було знайдене. Я маю на увазі, здається, принесло помідор, в річці знайшли, і ось досі цей томат знаходиться в колекціях. Він теж гарно в'яже плоди. Ось ви бачите, ще вони будуть. І там, зараз спробую показати, ось тут ще будуть плоди, і там вище зав'язуються. Вони рожевого кольору і дуже смачні, смачні томати. Це томат 1884.
Сорт Бельмонте, як я й говорила, що там, де знаходяться зовні ребра, то можливі ось такі порожнинки, де знаходяться насіннєві камери. Дуже м'ясистий, соковитий, солодкуватий, без кислоти томат. Не скажу, що вау він цього року, але, ну, гарний томат для того, щоб з нього зробити якийсь, наприклад, томатний сік, чудово буде, дуже густий, смачний. Ну і так в нарізку він теж буде гарний. Вага 557 грамів.
Ось тут в мене знаходиться такий цікавий сорт. Це <clears throat> алтайські сорти. Ось це в мене алтайський помаранчевий, це алтайський рожевий, а оце алтайський мед. Всі вони мають висоту 1,50 м. І пару слів скажу ось про цей томат. Він вже довго знаходиться на кущі, але не скажу, що він вже зовсім м'який. Ні. Ви знаєте, я сама дивуюся, що вже стільки часу <clears throat> дозрілий томат знаходиться ось на кущі. Це унікальне поєднання краси і відмінного смаку, як пишуть. Ну, тому що, певне, всі помаранчеві томати солодкі, смачні, соковиті, м'ясисті. Вага всіх цих сортів приблизно однакова, десь 200-250 грам до 500. Ось такі чудові томати. Це називається томат алтайський помаранчевий. А це алтайський рожевий. Ну, теж такий собі гарненький томатик, який гарно в'яже китиці. Це в мене одна рослина, і ось так вона зав'язала китицю.
А ось алтайський мед мене не дуже порадував, тому що він мало зав'язав. Тут пару штук, ось один. Ну, не знаю, чи буду я його вирощувати наступного року, чи ні. Але вони, подивіться, які красунчики. Дуже гарні, дуже гарні томати. Це що стосується алтайських томатів.
Красунчик алтайський помаранчевий. Подивіться, якого він кольору, як колір апельсина. Смачний, такий солодкуватий смак, кислоти немає. Не скажу, що він дуже соковитий, ви самі бачите, такий він м'ясистий, вага томату 297 грамів. Ну, а це сорт алтайський мед. Ось такий він цікавий, жовтого кольору, а всерединці є розовинка. Смак більш насичений, ніж в помаранчевому алтайському. Він такий солодкуватий, навіть не скажу, чи є кислота в ньому, але він яскравіше за смаком. Вага його 344 грами.
А це ще один такий рожевий томат. Його впізнати важко. Росте він в дуже поганому місці, так в куточку. Це мамонт рожевий. В минулому році він, звичайно, був великий, гарний. А ось тут я пропустила махрову квітку, здається, всі вибирала, але залишився. Ну, він мене не так радує, як мамонт німецький золотий, але ось цей мамонт рожевий все одно буду висаджувати щорічно, тому що ті плоди, які на ньому зав'язуються, вони завжди смачні. А для мене саме головне – це смак. Ми вирощуємо томати не на продаж, а ми вирощуємо томати. Мені не треба дуже великих врожаїв. Ми вирощуємо томати для того, щоб вони були смачні. Щоб отак зірвав з китиці, посипав сільку і з'їв, і отримав насолодження. Це мамонт німецький, мамонт рожевий.
Мамонт рожевий цього року не дуже удався, ви самі бачили. Ось такий величенький, рожевого кольору, такий він і в розрізі. Смак насичений, гарний смак, такий дійсно помідорний смак.
Є і кислинка, і така солодкість в смаку, гарний на смак томат, 436 грамів.
Частенько задумувалась, чому ось в цьому ряду томати в'яжуться краще і вони більші за розміром. Ось це якраз і є мамонт німецький золотий. Ось такі плоди. Першу китицю в 4 плоди ми повністю вже зібрали, її вже тут немає. А цей ось зав'язав, і далі він точно так же в'яже. Так от, скажу вам, що певне, треба все-таки, щоб томати дихали. З цієї сторони немає взагалі нічого, тут йде ось така доріжка, а потім йдуть огірки. І тому вони, видно, тут і провітрюються краще. Може, сорти я тут висаджую майже весь час одні й ті ж самі, не знаю. Але ось тут вони в'яжуться краще. Це сорт Мамонт німецький золотий з такими міцними стеблами, потужна рослина. І вона може винести ось такі чудові м'ясисті, солодкуваті за смаком, зовсім без кислинки томати.
Ось, друзі, томат, який називається Мамонт німецький золотий. Вага його 400 грам, бо 4 грами я з'їла. Ось така чудова м'якоть, дуже смачна, солодка, без кислинки. Він і соковитий, і м'ясистий одночасно. Томат супер.
Ну і останній сорт, який хочу сьогодні вам запропонувати, це томат, який називається солодкий янтар. Подивіться, яка краса, які важковики. Ви знаєте, взагалі-то кругом написано, що вони мають серцеподібну форму. Але в мене чомусь такі томати не вийшли. Да? Вони трошки відтягнута така верхівочка, але ну, немає в мене сердець поки що, у всякому разі. Ось такі гарні томати, теж потужне стебло, такі біколори. Сьогодні зберу, розріжу, подивимося, який він внутрі. Смак в нього, звісно, заворажує, як кажуть. Чудовий. Це томат, який він теж високорослий, бо в мене в теплиці ростуть майже, ну, 99% високорослих томатів. Такі плоди можуть бути на потужному стеблі.
Тому зараз ми спробуємо їх всі зважити. Ну і, звичайно, розріжу, подивимося, який він при розрізі. Це солодкий янтар.
Це солодкий янтар. Як ви бачите, ось така м'якоть. Це біколор. Він помаранчево такий рожевий, але серединка, ви бачите, дуже-дуже насичена. Солодкуватий смак. Не можу сказати, що він яскраво виражений, такий, як в мамонті золотому. Без кислинки. Гарний томат, вага його 467 грамів.
Ну от якось так на сьогоднішній день плодоносять мої томати в теплиці. А всім здоров'я, миру та добра.